Усім привіт! В попередньому відео ми подивилися, чи є різниця в частоті оперативної пам'яті і як вона впливає на сучасні ігри. І як могли побачити, особо різниці в принципі немає. І багато в коментарях писали, неправильно протестував, треба тестувати на низьких налаштуваннях, хоча я тестував на середніх і упору у відеокарту такі ігри, як в Stalker, в Baldur і в Dragon Age, там упору у відеокарту не було. Тому я вирішив записати невеличку другу частину, де буду тестувати ігри тільки на низьких налаштуваннях графіки і добавлю в тест Counter-Strike 2, бо казали, у ній саме більше буде видно приріст. Тому давайте подивимося. Цього разу протестуємо пам'ять на частоті 3200 з таймінгами 16, 18, 19, 38 і 4000 18, 22, 22, 38. Яка ситуація з CSGO? Я не знаю як, але при пам'яті 4000 FPS є меншим. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я робив тести по 5 раз і все рівно завжди на 4000 у нас показує трошки менше кадрів. Хоча при тому, що дільник пам'яті працював один до одного. З чим це пов'язано, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, ви хтось зможете пояснити. Cyberpunk 2077, низьке налаштування графіки, Full HD, і ми бачимо, що у нас немає жодної різниці, чи 3200, чи 4000, FPS в межах порічності одинаковий. Dragon Age Veilguard, та сама ситуація, Full HD, низьке налаштування графіки. На початку ми бачимо в тесті, що у нас немає упору відеокарту, і все рівно у нас FPS в межах порічності є одинаковий без різниці. Хіба бачимо приріст на 4000, що FPS мінімальний трошечки вищий і 0,1 low так само трошки більше.
Знову можуть виходити за межі центру, якщо потрібно провести польові дослідження.
Stalker 2 Full HD розширення, низьке налаштування графіки. В загальному FPS в нас є однаковий, но на 3000 MHz ми бачимо, що 0,1% є трошечки краще, ніж на 4000. Можливо, тут вже більше зарішали таймінги. Але в загальному картина, в принципі, однакова.
Ну що можна сказати, як бачимо, особо немає взагалі різниці 3200 чи 4. Краще все-таки обирати пам'ять 3200 МГц, але з хорошими таймінгами. Переплачувати кошти там за 4000, як такого, в принципі, сенсу немає абсолютно, тому купляйте просто 3200 з хорошими таймінгами і буде все супер. Ось таке було ще коротке одне тестування. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей, усім па-па.